Свіже повітря, сільська їжа, національні традиції та гарна природа. Таку альтернативу відпочинку на пляжах та за кордоном пропонують у зелених садибах Кіровоградщини. В області їх майже 40. Відвідувачі переважно жителі міст. Вабить український сільський туризм і гостей з-за кордону. Втім, відвідувачів могло б бути і більше, якби зелений туризм рекламувався більше, зазначають господарі садиб. Що ж пропонують туристам в селах області, бачила і розповість Ольга Склярук.
Це зелена садиба у Мікулічі в Новоархангельському районі. Ще 2 роки тому обійстя простоювало без діла. Тоді подружжя Ігор та Лариса і вирішили стати першопрохідцями в районі і облаштували зелену садибу.
Ми проживаємо в іншому місті, ця садиба тільки для людей, які відпочивають. Тобто вона здається. Приїжджають люди для відпочинку, їм даються ключі, проводиться інструктаж техніки безпеки.
Будиночок та 40 сотих городу залишилися Ларисі від батьків. Тепер він до послуг туристів. Одну кімнату облаштувала в українському стилі. Тут подушки з гусячого пір'я, дерев'яні ліжка 50-х років та матраци з сіна.
Ця хата була вимащена руками моєї мами. Вона все життя мастила по замовленню ось отаким піском, такою, ніби як зараз кажуть, шубою. Тому зроблено все повністю і в хаті, ось такою мазанкою, і на дворі. Це зараз дуже рідко, коли залишилося. Ця ось груба ця плита, як ми кажемо, вона діюча.
Радянський інтер'єр інших кімнат жінка навмисно не змінила. Все залишила, як було при житті її батьків. На стінах портрети і світлини рідних, з меблів найнеобхідніше. Туристи навіть сплять на білизні, яку купувала ще її мати.
Ви знаєте, це все було закрите, це все було складено на такій невеличкій кучці. Але всім цікаво відкрити і, можливо, когось із цих, хтось приїхавши, забувши, що був такий Мікуліч, і він подивиться, що він дійсно з ним навчався. Тому що ви самі бачите, це велика кількість людей.
На городі господарі вирощують ягоди та овочі, з яких готують їжу для туристів.
Буряк, морква, ну все, що потрібно. В даному випадку от картопля під ногами у нас. Тобто ви бачите, що тут навіть є лопата, якою воно копається. Тобто воно не звідки, да, все свіже.
Все свіже, да?
Тобто для приготування береться рівно стільки, скільки його потрібно.
Готувати дозволяють і самим туристам, але вони частіше страви замовляють. Харчуються ось в цій українській корчмі. У меню натуральна сільська їжа.
Картоплю із шкварками, як ми кажемо на це. Ми маємо вареники із вишнями. Також роблю пампушки з часниками, пиріжки із печінкою.
Відвідувачі дуже полюбляють молоко, розповідає господиня. Секрет його смаку в глиняних глечиках.
Все залежить від глини. Тому і ось такій посуді я виготовляю ось картошечку, може бути в горщиках, і з чим хочете, і ми можемо рибку нашу, свою синюхінську, яку ми ловимо, пригостити, і крученики, і реберця, все, що можемо, виготовляємо.
Серед розваг – українські пісні та рибалка. Поруч є ставок і дозвілля на березі Синюхи. Доба такого відпочинку коштує 85 гривень. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.